Що я нормальні продукти ніколи не йду купляти. Я завжди йду шукати афари, знижки гарні. От. Це завелика ціна. Ці мене солодкі не інтересують, мене інтересують ці. Все одно ціна зависока. 2,80. Лінд, шоколадка задорога. 3, 3,9, 2,80 це задорого. Задорого. А де какао є? Я так і какао не знаю. А, там де випічка є. Де випічка? У мене що тут все порожнє. Випічка, де є випічка? Вчора я ось ці купила. Скільки тут коштує? Я за 1,80 от такі купила, мармеляту, таке повидло таке. Scusi, dove cacao? Cacao, dove posso trovare?
Sì.
Веде до місця.
Alla 4 in fondo.
Grazie. <laughs> В четвертому до кінця, отут четвертий номер. Йдемо, подивимося, чи какао є. Зараз вам покажу ще на... Я нічого не купляю, тільки якщо бачу, щось цікаве є по знижці. Так, олія. Ми глянемо олію. Яка олія є? Сама хороша — це ось ця. От. Spremuto a freddo 8,50. Отака знижка, коштувала більше, зараз 8,50. Де вона є? От. Unione Europea. А, не дуже добре, тому що в Європі зроблено. Треба було написано, щоб італійська була. А estratto a freddo це ottimo. Ecco qua. А. О, grezza italiana. О, дорожча вже, така сама похожа. 9,30. Баночка менша. 750. Бачите? І така ціна. А за літру 12,40 ви заплатите. Так, подивимося саму найдешевшу. Ну, яка сама найдешевша олія в Італії є? Ну, оця нормальна є. 7 євро. Ось така. Це теж європейська, Unione Europea, це означає італійська, грецька, там зі всіх тих от, з європейських країн, де росте оливки, вони помішали і вам так і дали. Ну, ще яка дешева є? Ну, ця сама найдешевша, та якби. 12, 8, 10.
Ось так, мене інтересує з того, ну як вона, сімочки, тиква, тиква. Не тиква, а з гарбуза. Так, тут гарбуз, нема такого. А, ліно. Ліно є. Може, з ліно взяти. Це антиоксиданти. 3-4 євро. А, spremuto a freddo. Це непогано. Це непогано. Треба подивитися, скільки така коштує в тому, в Копі. 4,80. От маєте все для жарки, 2 євро. Подивимося, от яку таку візьмете. От це така ужасна олія, я ніколи не беру. Арахісова. Колись була дешева, тепер дивіться, 3,30 арахісова олія, ось така. Соняшникова. Це не соняшникова, от соняшникова олія коштує, Girasole 3,30. Такі у нас ціни. Оця гарна, якісна арахісова 4,40. От арахісові. Хочете таку велику бадю, така велика бадя 5 літрів. Вона коштує 15 євро. 5 літрів. А це по 3 євро. 3 євро літра приблизно так. Сама найгірша олія — це мішана. Ось ця, як вона, di semi. Де вона є тут? Di semi — це сама найгірша для здоров'я. І так само mais. Mais — це не італійський mais, привезений з Центральної Америки. І він так само дуже-дуже шкідливий. І так само соя дуже-дуже-дуже шкідлива. 2,40. Я на таку олію навіть взагалі не дивлюся. Сіль йодована морська. Скільки коштує? От знижка 38, 45. Є ось така. Є діва, Сицилія, натуральна морська, груба сіль, тоненька сіль. Така проста, не йодована, 33. Ну, коротше. Так, я хочу подивитися, де це є знаменита. Ось тут має бути. Що я вже. А от є. Ну, дорогий цей какао. От що мене інтересує. Ну, я візьму все одно три пачки я візьму. Один, два, три. Ще там чотири залишилося. А колись 1,80 я платила. 1,80, дивіться, як я давно вже того какао не купляю. Це з цукром, не інтересує. Це теж мене не інтересує. Мене біо. Біо, бо це антиоксиданти, ось такий.
Скільки тут грам є? 75 грам. Знайшла основне те, що я хочу. От запахи є всякі штучні. 40% знижка. Який це запах, що його не годні продати? З мандорлі. Арома дольче, мандорля. Мандорля. 30 центезимів. Оця марка дуже добра. Amido di mais — це ужасне. Це називається amido di mais, це, як воно називається? Ну, коротше, крохмаль, крохмаль, крохмаль з кукурузи. Що тут ще цікавого є? Нічого нема. Дуже солена. Колись я купляла, але один раз лікар розказав, як її роблять погано. Оті китайці, це соя, сальса ді соя. Оця зелена, вона менше солена. По-перше, вона дуже-дуже сильно солена. По-друге, вона дуже-дуже, не роблять в такому баку, додають там всього, всякого такого. І лікар сказав, ви подивилися, що вони там додають, ви б ніколи не їли. Настоящі китайці не їдять того, вони, от де китаянка, напевно. І вони їдять зовсім свою сою таку якісну. Так само, як в Італії. Ви не думайте, що в Італії їдять одні продукти, а на експорт вам подають другі продукти. Ой, дорогенькі мої, скільки того всього розказати. От ми на помідорі живемо. Подивимося, скільки помідор саме найдешевший коштує. От, помідори і сіль, і тут більше нічого нема. 85 центезимів. Знижка. Завжди знижки в нас тут є. От такий з черіджіно, він дорогий, я його ніколи не купляю, бо воно мені не потрібно. Це з жовтого помідора. Треба купляти з червоного, щоб було лікопене. Оце лікопене, переварений помідор. Він дуже добрий для простати, для мужчин. Дорогенькі мої мужчини, якщо ви на мене дивитеся, на мій канал, вже після 50 років вже йдіть і провірте свою простату, бо простата, вона не дає вам ніяких, тільки аналіз вам може показати, тільки аналіз. Так само, як в жінки грудь. Поки вже як пізно, тоді вже виходить все наверх, а вже пізно тоді. А так ліпше провірити наперед, в якому стані у вас простата. Бо простата теж прогресує вперед і дуже змінюється все. Так, це я взяла. Що мені ще взяти? Фасоля, бачите, отаку фасолю я купила 1,80. Та де? 90 центезимів я заплатила. 90 в Копі. Тому що там коштувало 1,80, а 90, мені здається, ну, коротше, по 1 євро. Ви бачите? О, тут тільки вода і сіль, і більше нічого нема. А в таких жестяних банках я ніколи не купляю. Отаких, бачите, от. Мішане, воно все смачне, воно все добре, але тут для чого то купляти? Я і так, я стараюся Може, та чаї я маю. Хотіла зелений чай такий. А, яйця дорогі тут. Побачила я 2 євро 80. А, мені треба колюторію подивитися, бо я в копі яйця 2,80 6 штук. Так, мені тут треба подивитися, чи є якась оферта, зуби полукати. Але ніякої оферти я тут не бачу. Ну, що там, отой залишився якийсь ще. Мені треба отакий купити якийсь. Але вони тут лістерин. Колись я купляла, боже мій, але колись 3,50 коштувало 20 років назад, і це було дорого. А тепер дивіться, вже яка ціна. Треба чекати, як буде оферта. Колюторіо. А, от, як воно, як така маленька ціна, я не довіряю маленькій ціні. Це неякісне. Так, це я хотіла купити. І що я ще хотіла? А, подивлюся за тою краскою я голубою, але тут нема. Я вже маю той бальзам, що я купила, я не дуже задоволена. Я вже другий раз крашуся, Тестанира. Бачите, от Тестанира, зараз ходжу в Мрію, вони зняли з продажу. Я вже це все зрозуміла. Тестанира робить, але це просто така краска. От ціна, яка по 7 євро. Це не є такий спрей на два рази, що ти сполукав і все. Розового зовсім нема. А це знаєте що, як вам от сиве волосся, як вам, ну, коротше, закрасити серединку. Серединку вам закрасити. Так. Нема, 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 нема тут нічого. Більше мене тут нічого не цікавить. Йдемо подивимося. Та креми я маю. Креми мені треба олійки ті використати, що я ціле літо тримала. І мені треба їх використати. Клінянс. От маєте 12 євро, 8 євро. Нівея, оті всі, вся ерунда така, я їх не використовую, ті креми. Не використовую. Нівея, скільки коштує Нівея? 13, 10 євро, залежить, залежить.